31 березня, вітаю вас! Сьогодні сіємо ранню капусту. Але так як плани сильно змінилися, сіять будемо не там, де планував. Ну а далі вже більш детально. Значить, зараз розповім всю ситуацію, чому так все змінилося. Ну а вже далі покажу, чим я буду висівати і яка капуста. Там буде два сорти, два ранніх сорти капусти. Планував висівати он в оцій теплиці, що ви бачите, жовто-синя. Але так як місця туди не вистачає зовсім, там у нас за планом томат. До речі, ми отримали посилку багато гібридів різних, покажу вже пізніше. І якщо вистачить місця, туди ще запхнемо пізню капусту. Ну це якщо вистачить. Якщо ні, то пізня капуста піде ось на цю ділянку. Отут поставимо дуги і накинемо плівку. Ця ділянка у нас йтиме під висадку пізньої капусти. Не знаю, скільки тут соток, ну поміщається десь 2000 капустин. Це якщо вона не поміститься в теплицю, то буде там. Ну а ранню будемо висівати ось тут. Тут у мене стежка, тут йтиме ще капля. Тут є такий клаптик землі, бачите? Оце сюди зараз поставлю ось такі дуги. Там у мене їх багато. Візьму плівку і посію сюди ранню капусту. Це ці дуги з першої теплиці я накривав ним, накривав цю редиску, коли вирощував, коли були морози. Плівка є, плівки багато, дуги є, тому буде один парник і, можливо, тут другий. Або туди далі ще поставлю інший. І тут буде в мене рання капуста. Ну а висадка її планується ось сюди. Тут ми ще не орали, тому що ще зарано виорали лише ось цей кусок землі. Тут посіяли моркву. Так, ну а зараз покажу, яка капуста та чим буду сіяти. Так, значить, по капусті сіять будемо червневий велетень. Сію її вперше, навіть не знаю, що це за капуста, але рання. Казали, що досить непогана. І по стандарту це Дитмаршер. Посіємо її. Не знаю, скільки вийде. Побачимо, можливо, буде 2-3 парники, уже далі вам покажу. Значить, ця капуста буде не сильно рання. Ранню ми плануємо висадити он в оту теплицю, де у нас редиска була. Редиску ми продали. Після неї зараз планується висадка ранньої капусти, там буде гібрид Парел. Так що зробимо зачистку редиски, вона там вже дрібна лишилась, перекопаємо і посадимо, вже готова розсада є ранньої капусти. Вона буде більш раніша, ну а ця буде така вже, знаєте, йтиме трішки туди далі, тому що влітку її якби теж на ринку беруть. На прилавок, скажу, на дрібний продаж можна сіяти. Ну і висівати буду ось такою сівалкою, Вінниця. Скажу, немає часу довго гратися руками там, гребти, сіять його, тому виставлю висів, посію, буде густо, прорву. Посію швиденько ним, тому що дуже багато роботи зараз. Дві теплиці, он ті, що я вам показую, йде масова висадка огірка. Одну ми вже посадили, іншу тільки плануємо садити. Потім у нас ось ця теплиця, там планується висадка, вірніше висів насіння томату, дуже теж вже потрібно сіяти. Ну а там, як я казав, капуста вже чекає. Сівалка наша на старті. Першу капусту будемо сіяти Дитмаршер. Не так її там і багато. І зараз все по швидкому. Бо час летить. Зараз бігом посіємо. І буде у нас такий парничок. Скажу, не думав я, що повернуся до парників, знову до таких примітивних, тому що так десь мінус років 10 взяти, я так вирощував розсаду на продаж. Ще в той час займалися помідором і капустою. Було багато парників, оце де теплиці. Там загальна кількість їх метрів 50 було. Але будемо знову сіяти так, тому що міста, як я казав, немає. Ось такий парник вийшов. Вийшло 7 рядків. Ширина парника 1,40 м. Проволоку поставив густо, так, щоб не провалювалось. Можливо, вітер, так як ця сторона, дивіться, поле кругом. Вітри тут сильні, щоб його не положило, скажімо так, тому поставив десь через 40-50 см проволоку. Ну і зараз отут прокопаємо, накинемо плівку і посіємо далі. Майже пачка вийшла. Висів робив, можливо, трішки загущений, там буде видно. Буде густо, прорвем. Скажу вам, мені багато цієї капусти не потрібно. Все одно вона влітку не сильно там йде, сильно так, але хай буде. Ділянка є, то, як я казав, на прилавок до помідора, до огірка буде й капустина. Ну так, ну що, далі накриваємо та сіємо далі.
Ну і під завершення відео покажу, що вийшло. А вийшло три таких парнички. Значить, в отому першому у нас, що ми сіяли, аж там Дитмаршер. Тут у нас капуста Червневий велетень. І третій парничок там мікс. Там те, що залишилось з двох, посіяв в одному, змішав. Скажу, то нічого, люди, які купують на ринку, чи ті, хто у нас вдома, можливо, бере. Та й особо і в магазин, коли здаєш, то ніхто не питає, як вона там зветься. Знаєте, головне капуста. Я думаю, то здебільшого садиш по сортах для себе, щоб знати просто, яка краще, да і все. А людям, я думаю, різниці немає, яку їсти. Головне, щоб був гарний товар. Значить, вийшло три парнички. Накрив я ще знизу агроволокном, з теплиці зняв, там воно вже не потрібне. Ну і яка була плівка, знаєте, куски такі понакидав. Ось, до прикладу, той парничок там лише 2 метри, тут по 3 метри і там десь так само. І вже так скажу, хоч сьогодні сонця й немає, але вже всередині видно, що тепло, бо ну, трішки так підпарило, там видно вже плівка мокра трішки зсередини. Поки тут сіяв, знаєте, гарна така ідея прийшла в голову по поводу цих парників. Потрібно ще обдумати дещо. Як надумаю, <laughs> можливо, розповім. Є така тема, як краще додатково підзаробити. Ну, це потрібно ще думати, рахувати і так далі. Ось так. Можливо, ще повернуся й до них, знаєте. Свій час розпочинав з них, можливо, ще до них і повернусь. Непогано, думаю, було б. Так, ну що, посіяли капусту, сходи будуть, обов'язково покажу. Ну а на цьому буду завершувати. Як завжди, далі буде. І всім пока.